Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі маємо дуже приємний привід для розмови. Поговоримо про проект соціального підприємництва «Kalush Story». Як він зародився і чим відрізняється від традиційного бізнесу, розкажуть наші гості в нашій студії Вікторія Перейма, голова правління громадської організації «Вільні калуські люди», керівниця проекту соціального підприємництва «Kalush Story». Вітаю вас!
Вітаю.
І на відеозв'язку з нами Наталія Захарова, голова правління громадської організації «УФРА» та громадської спілки «Прикарпатський промисловий кластер», бізнес-консультантка проекту. Пані Наталії, вітаємо вас.
Вітаю.
І нагадую глядачам, що оскільки ми працюємо у прямому ефірі, чекаємо на ваші телефонні дзвінки, номери телефону бачите на екрані, або на коментарі під цією трансляцією на фейсбук-сторінці Галичини. Будемо відповіді на ваші питання шукати прямо зараз у цій студії. А, власне, давайте почнемо з історії. Як з'явилася ідея такого проекту «Kalush Story», «Калуська історія», як вона виникла і чи довго був цей процес від ідеї до її реалізації?
А, ну, насправді ідея, багато ідей вони зароджуються з того, що є певні проблеми і хочеться знайти для них вирішення. Так само і в нас сталося. Перша проблема – це те, що в нас немає якогось такого мерчу Калуша, немає сувенірної продукції. Часто, коли там мої друзі, знайомі приїжджають в Калуш, хочеться їм щось дати з собою на згадку, щоб вони мали або, ну, типу, щось таке прикольне навіть про своє місто мати вдома. Так, і друга така проблема, яка нас на це наштовхнула, це операційні витрати молодіжного центру, так як ми є громадська організація, так, ми маємо велику грантову підтримку від багатьох донорів, але завжди є витрати, які ми не можемо покрити. Переважно це операційні витрати, бо їх ще називають накладними, тому, відповідно, нам потрібна була якась така ще одна фінансова річка, <laughs> з якої можна ще брати води для того, щоб давати джерело молодіжному центру, для того, щоб він стало працював. І от якраз через ці дві штуки виникла ідея. Ми поєднали це в проект, знайшли підтримку, також грантову. Проект називається «Стартуй». Зі всієї України було відібрано вісім молодіжних центрів. І це пілотний проект цього року запускається. Наступного року вже ми будемо ділитися своїм досвідом з молодіжними центрами. В березні буде форум в Києві, де ми будемо представляти результати нашого соціального підприємництва, напрацювання, тому, тому так.
А що було найважче?
Взагалі?
Е, найважче, напевно, е, самому собі признатися, що ми готові до цього, е, що ми готові запускати бізнес, і не просто бізнес, а бізнес соціальний, тому що е, вести соціальне підприємництво, я не думала, що настільки важко, е, але мені здається, що це вдвічі складніше, ніж звичайний бізнес, тому що звичайний бізнес, він спрямований суто на прибуток, а в нас ще має бути соціальна цінність, плюс це донести до споживача, плюс запромовити, ну, типу, там така трошки complicated story, але це наша Kalush Story.
А давайте запитаємо пані Наталію, як бізнес-консультантку, чим відрізняється, власне, консультувати соціальне підприємництво чи таке підприємництво, в чому відмінність і як вам взагалі цей бізнес-проект, коли вам запропонували молоді люди, як ви відреагували на таку ідею?
Ну, як вже сказала Вікторія, якби чим відрізняється бізнес звичайний від соціального, це, власне, тим, що бізнес звичайний, він налаштований суто на отримання доходу, прибутку, так? А соціальне підприємництво, він ще має такі, якби, додаткові, додаткові такі навантаження, так? Наприклад, цей бізнес, він має або вирішувати соціальну якусь проблему, або він має там сповідувати якісь цінності, так? І або він може залучати якихось людей з якимись там проблемами до, до, до свого, до, до свого провадження. Ну, так, щоб дуже швидко, щоб люди могли зрозуміти, чим соціальний бізнес відрізняється від звичайного, це на прикладі, от, на, наприклад, магазин алкогольних напоїв чи тютюнових, він ніколи не зможе стати соціальним бізнесом, тому що тут йдеться все-таки про шкідливі звички і про, навіть, незважаючи на те, що він дуже прибутковий, і навіть якщо, наприклад, цей магазин почне донатити там на якісь хороші проекти, він все одно не зможе себе називати соціальним, тому що загалом якби він несе такі, ну, достатньо деструктивні такі наративи. Тому деколи, особливо часто в нас зараз, знаєте, в зв'язку з тим, що і повномасштабне вторгнення, і багато є інших таких ситуацій, за чого люди відчувають себе таких більш такими, ну, збіднілими, скажімо так чесно. І дуже часто ми бачимо, що з'являється якась там соціальна ціна, соціальний магазин, соціальне ще щось, коли людям просто намагаються продати щось менш якісне, якісніше за, ну, можна сказати, за ринковою ціною, але оскільки воно менш якісніше, то й ціна, відповідно, стає, ну, нижчою. І це людей якби дезорієнтовує в тому, що таке соціальна мета і що таке соціальне підприємництво. І, власне, якраз соціальне підприємництво, воно настроєне на те, щоб вирішувати якусь або соціальну проблему, або досягати якогось хорошого майбутнього, кінцевої ситуації, якоїсь хорошої, до якої ви, в принципі, йдете. От, власне, Вікторія почала про це говорити, що вони хочуть, щоб молодіжний центр існував, щоб він був самоокупний, щоб він міг досягати своїх цілей, які, які в них є. Власне, щоб калушська молодь була такою активною, щоб вона впливала на життя в місті, і, власне, тому це якраз і є соціальна мета Kalush Story.
Ну і, напевно, популяризувати Калуш навіть серед молоді, не лише калуської молоді, загалом серед української. Я прошу наших режисерів, вони вже трішки показували, от, власне, як виглядає ця брендована продукція, але зараз, можливо, трошки більше. Дуже цікавий дизайн, насправді, несподіваний, місцями неочікуваний, для некалушан, можливо, не все впізнавано і зрозуміло. Як ви працювали над ідеями, як їх відбирали і як, власне, шукали дизайнерів, чи це один дизайнер, чи це різні дизайнери?
А, ну, взагалі, ідеї в нас з'являються поступово, і ми шукаємо людей, які перш за все поділяють цінності соціального підприємництва, щоб вони змогли це відчути, прожити разом з нами і, відповідно, ну, типу, вже втілити ідею якісно. Дизайнерів ми зібрали дуже різних, дуже цікавих. У нас є дизайнери з Калуша, зі Львова, з-за кордону. Ну, наприклад, логотип самого соціального підприємництва, наш ключик. Надихнулися ми ключиком, який є при в'їзді в місто. В Калуш, типу, є от такий от ключик, і зробили його в такій графічній формі. Саме цей логотип робив дизайнер Олег Білий. Він також розробляв айдентику міста Калуша, брендбук. От, і інші колекції, ось цю, наприклад, яка називається Калуш Historical, це також робив дизайнер з Калуша Денис Кіндрацький, це наша концертна зала. Ось, а сьогодні світшот, в якому я одягнута, на ньому зображено наш кінотеатр «Відродження», який стоїть в центрі міста в доволі такому закинутому стані. Вже було дуже багато можливостей його відродити, відбудувати, але все якось не складається. І цим проектом ми ще хочемо привертати увагу до тих проблем, які в нас є в місті, до того, що справді, можливо, потрібно більше на це звертати уваги. Можливо, хтось захоче інвестувати, хтось захоче долучитися якоюсь креативною ідеєю для того, щоб покращити ситуацію. Тобто, якщо є е, якийсь виклик, про нього варто говорити, і тоді в нас буде більше можливостей для того, щоб вирішити ситуацію.
А не було, скажімо, закидів, ну навіщо ви популяризуєте якісь закинуті приміщення, щось таке не дуже естетичне, ви маєте навпаки шукати якесь яскраве, позитивне, а, а не щось таке, от, от <laughs> від, скажімо так, від старших людей не було?
Саме в цьому випадку не було, але були такі закиди, коли ми наносили перший мурал на молодіжному центрі. В нас там у нас теж такий є ряд будівель з історичної частини міста, які в не дуже окей стані. І, типу, тоді нам ще говорили, а зараз вже, напевно, звикли, що ми не соромимось того, що є щось хороше, а є і погане.
А от Калушанка, до речі, теж, що мені сподобалося одразу, Калуш, бренд Калушанка, відбілювач, це така емблема, яку, напевно, знають всі господині, особливо старшого віку. Щодо цього, в кого виникла така ідея?
Це ідея нашої мерчмейкерки, яка за сумісництвом ще є дизайнеркою в нашій команді, це Оля Ротошнюк. Вона до нас долучилася вже коли ми розпочали цей проект соціального підприємництва, але дуже класно влилася, ніби якийсь пазлик, якого не вистачало нашій команді. І це її ідея, вона ще зробила також це, це відродження, це також її ідея. І є у нас ще ідея з нашим молочним кафе, дитячим кафе, його ще називають так, тобто десерти з дитинства, які всі пам'ятають, і це типу якісь такі ностальгія, спогади, які, ну, завжди тебе повертають в якісь хороші часи і хочеться посміхатися.
А тут я запитаю пані Наталію, як вам взагалі такі ідеї, такі дизайни, що вам найбільше подобається, чи ви носите самі такі, таку брендовану продукцію?
Я трошки тут випала з ефіру і не зовсім чула, що говорить Вікторія, але так.
Ну, ми розглядали різні так, варіанти дизайну, тобто різні зображення.
Так, але, так. Але брендовану продукцію я вже маю. І що мені подобається, власне, Kalush Story, тому що це дуже така якби гнучка структура. Тобто вони мені зробили худі, мені і моїй дочці, з тим написом, який придумала моя дочка. І у нас є два унікальних худі, які мають назву «Якщо ти з Калуша, то ти з Калуша». І якби ми з задоволенням їх носимо, тому що це дуже, ну, я вважаю, що це дуже класно. Для людей, які люблять Калуш, ну, для них не треба нічого багато говорити, вони розуміють, якщо ти з Калуша, значить з тобою все зрозуміло, значить ти класна людина, з тобою можна мати справу. Ну, це дуже, дуже крута штука. Чи подобається мені загалом якби те, що робить ну, дизайнери? Ну, насправді я в захопленні від того, наскільки молоді люди глибоко копають ту, ту, ті пласти історії Калуша і ті, ті такі мітки, які є важливі для різних людей. І, ну, наскільки я знаю, там ще багато-багато роботи попереду, це тільки перші колекції, але, ну, вони вже дуже достатньо круті, ну, мені дуже подобається так.
А як, до речі, можна замовити? Напевно, багатьох наших глядачів одразу ж виникає питання лише через соціальні мережі, чи, можливо, ви, у вас якісь є, скажімо, такі е, місце, де можна прийти, помацати, подивитися, приміряти?
Наразі через соціальні мережі, але ми також плануємо запуск офлайн-крамнички на базі молодіжного центру, так як попередньо ми проводили опитування, і одне з запитань, яке ми поставили нашій цільовій аудиторії, це Чи ви хотіли би купувати онлайн, офлайн, чи десь на якихось ярмарках, можливо, в якомусь магазині. І велика частина людей сказали, що це офлайн-магазин. В принципі, ми згодні, ми також любимо прийти, так як ви сказали, попробувати пощупати, переконатися, що це якісна річ, що воно справді варте тих грошей, яких воно коштує, і що воно потім буде приносити хороші емоції. Ну і загалом ще плюс люди подивляться на молодіжний центр, на те, що зробила молодь. І в майбутньому ми плануємо ці якраз прибутки, які ми нагенеруємо, зробити такий міні-фонд і спрямовувати ці кошти на молодіжні ініціативи для молоді, яка не обов'язково там має мати громадську організацію, це просто може бути ініціативна група, в якої є ідея. Головне, щоб була ідея, а ми цю ідею підсилимо і надамо там невеличке фінансування для старту, і надалі вже будемо там допомагати залучати додаткові ресурси.
Наскільки взагалі молодь долучається, активно долучається до таких проєктів, наскільки це їм потрібно? Я бачила на сторінці, власне, цієї ініціативи «Kalush Story», як ви представляли в школах, школярам, студентам, обговорення. От, можливо, які від них відгуки були і наскільки їм це потрібно?
Та, ми проводили заходи в, в школах, щоб поділитися досвідом, щоб розповісти, що є не тільки підприємництво, є ще соціальне підприємництво, тому що ну, багато людей вже знають, що є соціальне підприємництво, але дехто ще не знає, відповідно, про це треба комунікувати, що є ще й такий варіант розвитку власної справи. Ось, також ми робили доволі цікаву фотосесію, до якої залучили молодь, яка до нас приходить в молодіжний центр. Вони виступили нашими моделями і доволі такі класні кадри вийшли, тому ну, живо показуємо те, те, що робимо насправді. Ну і команда саме цього проекту – це все-таки молодь, тому це, це від молоді і не тільки для молоді, а абсолютно для всіх, для людей і молодшого віку, і старшого, і, і в Калуші, і поза Калушем, і, і для калушан, які живуть в Калуші, які живуть не в Калуші, бо зараз в час війни ми розуміємо, що багато виїхали з міркувань власної безпеки, відповідно, так.
Угу. А, до речі, місцева влада як підтримала, як відреагувала на вашу ініціативу?
Відреагували позитивно. Ми для них розробили таку особливу колекцію, яку назвали «Kalush Official». Мається на увазі, це буде такий типу офіційний мерч для органів місцевого самоврядування, коли вони виїжджають на якісь там представницькі заходи, і їм треба виглядати офіційно, впевнено і так, щоб ну, їхні партнери розуміли, що з цими людьми варто мати справу. В нас навіть є задумка зробити вишиванку, суто таку, вона дуже в калуській айдентиці. Ми вже розробили макет, але <laughs> не буду спойлерити.
Е, от, тобто місцева влада нас підтриму-, підтримує. Нещодавно ми мали презентацію, е, розповіли про колекції, які в нас вже є, е, розроблені, і надалі будемо мати співпрацю, тобто саппортити міську раду тим, що ми будемо їм постачати таку от, е, хорошу, якісну, брендовану продукцію.
Угу. Пані Наталію, якщо говорити, продовжуючи тему соціального підприємництва, то, напевно, запустити це одна частина проєкту, запустити нехай класний проєкт, але далі от його підтримувати, розвивати, масштабувати. Ви як бізнес-консультантка, що радите, власне, в цьому проєкті, на що, на що звертати увагу? І, напевно, ще одне таке питання – визначення ціни. Те, що в бізнесі дуже важко, особливо якщо це дизайнерська ідея, поставити адекватну ринкову ціну, щоб водночас воно, воно не було і задешево, і, і не задорого, і щоб окуповувалися ті затрати, які витрачаються. Як, як з цим справляються, власне, калуські вільні люди?
Ну, я, мабуть, почну з другого питання про ціну. Е, власне, коли ми говоримо про соціальне підприємництво, і, ну, я хочу, щоб через е, телебачення «Галичина», щоб це почули якомога більше людей і е, поширювали цю думку серед своїх знайомих. Е, коли йдеться про соціальне підприємництво, не можна говорити е, виключно е, про ринкову ціну. Це якщо ми говоримо, що соціальне підприємництво буде мати виключно ринкову ціну, то ми е, якби прирікаємо це підприємництво на те, що воно буде працювати на виснаження, тобто люди не будуть отримувати ніякі, працівники не будуть отримувати ніякі заробітні плати, ну і в кінці кінців це підприємство просто перестане існувати. Чому? Тому що, як я вже про це говорила, є певна соціальна мета, і як із-за того, що підприємництво, власне, її виконує, тобто береться за таку достатньо важку роботу, за роботу, яка, ну, чомусь бізнес не взявся за це, а взялися тільки соціальні підприємці. І, відповідно, тут, ну, не знаю, як, як це правильно назвати, але я для себе це називаю, ну, там, умовним соціальним податком. Тобто це підприємництво має в цю ціну закладати цей так званий соціальний податок. І з іншої сторони, люди, які купують у соціального підприємництва, це так само люди, які роблять це свідомо. І вони розуміють, що, наприклад, якщо це там умовно, ну, якщо брати не, не Kalush Story, якщо брати, наприклад, інші соціальні підприємництва, наприклад, є у Львові є така майстерня Butterfly, то вони допомагають жінкам, які постраждали від домашнього насилля, вони їх працевлаштовують. Тобто це така соціальна робота, яку вони роблять. І, відповідно, туди закладається цей соціальний податок. І люди, які купують, власне, там, я маю навіть хустку від їхнього бренду Butterfly, я розумію, що ця хустка коштує чуть-чуть дорожче, тому що коли я її купую, то я знаю, що ці гроші підуть для того, щоб жінки не, ну, менше жінок отримували якісь такі нехороші, нехороші речі в своєму житті.
Тому це про ціну. Люди, які купують у соціального підприємництва, ви, ну, не, будь ласка, не порівнюйте ці ціни з цінами умовно на китайські товари. Тому що, ну, це одне питання, а друге питання – соціальний бізнес, він е, так само і про якість. Тому коли ви, я вже трошки говорила про це, про соціальні магазини, так? А коли це є справжнє соціальне підприємництво, воно дорожить своєю репутацією, воно має якісні товари. Наприклад, там речі, які робить Kalush Story, от в мене худі вже є, я вже його три рази прала, але ну, нічого ніде не відвалилося, ніяка фарба не це, ніякі ниточки не потягнулися. Тобто це про хороші, якісні речі. Тобто це є такі два аспекти. Спочатку ми говоримо про те, що це допомога там в певній, втіленні певної соціальної ідеї. Друге, це є те, що це якісні речі. Тепер з приводу, і що ж робити, щоб це все не розвалилося, як все-таки будувати цей соціальний бізнес. Е, ну, Тут є, тут є таке, в принципі, яка Kalush Story це і робить, тобто треба шукати своїх клієнтів не випадкових, а треба їх шукати на постійній основі. Kalush Story почала співпрацю з Калуською міською радою, тобто це буде клієнт, який буде постійно замовляти. Так само Kalush Story працює з ну, такі так звані бі ту бі відносини, коли в них замовляють великі, великі бізнеси, так само будуть замовляти свою продукцію рекламну у Kalush Story з розумінням того, що вони таким чином, це їхній соціальний внесок, таким чином вони вкладаються в молодь, яка розуміє, що, ну, тобто, ну, знаєте, в бізнесі не буває все, якби так кажуть, просто так, і тому цей соціальний внесок є розумінням того, що ми зараз допомагаємо молоді, тому що ми хочемо, щоб ця молодь жила в Калуші, щоб вона в Калуші розвивалася, щоб вона в Калуші працевлаштовувалася. Ну, тобто це такий круг, знаєте. І так само, як вже казала Вікторія, це є люди, які люблять Калуш, які, незважаючи на те, що вони виїхали, вони все одно хотіли би, щоб, ну, вони, можливо, мають якісь такі сентименти до, до Калуша, як мінімум в Калуші вони там провели свою молодість. Навіть є такий, здається, один, цей, як це, Вікторія, правильно, щоб я правильно сказала, як це, яка у вас в колекції є? Я втратив свою молодість в Калуші чи якось так. Тобто є такі речі.
Е, так, про втрачену молодість в Калуші. Ну, типу, є такий міф про те, що якщо місто невеличке, то ти, типу, там втрачаєш свою молодість, тому що там немає таких можливостей, ніби
Так, так, є такі ностальгії.
Угу.
великих, як в великих містах. Е, от, тому ми, ну, та якби це теж можна говорити про це, що це велика проблема, але ми це перетворили в таку, можна сказати, мистецьку штуку. От.
Так. І перетворення проблем мистецтва – це так само, ну, я, я вже казала, я за межами ефіру казала, і зараз хочу ще раз і повторити, що я в захваті від дизайнерів, і в захваті від того, які формуються колекції. І мені е, так видається, поки що ще Kalush Story не дуже в це вірить, але я вже в це вірю, е, що це не, не завершиться тільки рамками Калуша, тому що ідеї дуже круті, і вони я думаю, будуть підходити не тільки для калушан, а загалом, якби вони, ну, ширшого масштабу. Там про, про багато таких важливих для сучасної молоді, не тільки для молоді, для важливих питань. Тому я думаю, що все буде круто.
Ну, це було одне з моїх наступних запитань. Чи плануєте ви десь розширюватися і чи є можливість співпраці з іншими громадськими організаціями чи на Івано-Франківщині, чи в сусідніх областях?
Е, Ну, наразі в нас е, ще в планах е, якраз піти і запропонувати нашим партнерам, з якими в нас є підписані меморандуми, нагадати їм, що у нас є соціальне підприємництво, якщо вони типу будуть замовляти в межах своїх проєктів якусь там брендовану продукцію, або ми ще це брендована продукція, це такий перший етап, другий етап – це буде така міні-поліграфія, там де ми можемо робити і стікер-паки, і всякі такі бланки офіційні або плейсменти для закладів харчування. От, тобто розширювати свій асортимент, але для того, щоб, ну, впевнено втриматись на ногах, треба спочатку почати з невеличкого асортименту, а потім його вже потрішки розширювати.
Розкажіть трошки ще на завершення, тому що програма поступово добігає до кінця. Взагалі ми, ми зачепили тему, чим займається взагалі молодіжний простір, молодіжний простір Калуші, але, можливо, про якісь основні ваші проекти і ті, які ви плануєте в майбутньому здійснювати, щоб глядачі розуміли, на що ці кошти зібрані таким чином плануєте витратити.
Та, звичайно. Ну, насправді, дві тисячі двадцять четвертий рік у нас був дуже активний. Ми провели більше ніж триста шістдесят заходів в молодіжному центрі і залучили майже п'ять тисяч молодих людей, враховуючи, що, ну, громада в нас загалом населення дев'яносто, з них молоді, за різними даними від управління молоді і спорту, бо немає чіткої оцінки, це від дванадцяти до двадцяти восьми тисяч у нас молоді в громаді, тобто ми охопили доволі великий відсоток. Ми провели дуже велике дослідження про потреби молоді. Якщо говорити про напрямки діяльності, це в нас протягом року було реалізовано дванадцять програм, серед яких кар'єрне консультування, профорієнтація, фінансова грамотність, підприємництво, мистецтвознавство, медіаграмотність, кібергігієна, психосоціальна підтримка, також секс-просвіта в нас зараз один з таких напрямків, якому ми приділяємо увагу і вже залучили кошти на практично другий рік реалізації цієї програми. Тобто у нас є певні сталі програми, які стратегічно впроваджуємо і шукаємо просто ресурси для того, щоб це робити. Неформальна освіта, змістовне дозвілля і волонтерство, так, це такі наші.
Це все безкоштовно, я так розумію, для молоді.
Так, звичайно, безоплатно. Ну, молодь наша не має можливості.
оплачувати. Тому так, звичайно, що безкоштовно.
У вас є приміщення для цього, чи ви, можливо, десь в різних, в різних частинах міста шукаєте?
А в нас є приміщення, так, у нас зараз доволі велике приміщення, сто один квадратний метр. <laughs> Нещодавно у нас був молодіжний обмін від Nova ю ей, і ми зробили інклюзивний санвузол для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Якщо говорити про зонування нашого простору, то в нас є медіастудія, яка призначена для того, щоб там молодь навчалася працювати з аудіо, відео і візуальними форматами. Також в нас є лекційна кімната, де проводяться освітні заходи, і такий є невеличкий коворкінг, де можна прийти попрацювати. Ще є окрема кімната для психологинь, але вони використовують в більшості лекційну кімнату, так як ну, ми розуміємо, що дорого опалювати приміщення, тому трішки цим економимо. І зараз ми вже виходимо на те, що нашій команді бракує якогось окремого офісу, тому ми думаємо, як би то так розподілити наш сто один метр, щоб ми ще мали свій куточок для роботи.
Це чудово. А насправді цікаво, до речі, от молодь, ви визначаєте якісь з певного віку від і до, чи можуть до вас приходити і старші люди, скажімо, передпенсійного чи пенсійного віку?
Ну, відповідно, відповідно до законодавства, чотирнадцять-тридцять п'ять років – це наша цільова аудиторія.
Але приходять старші чи ні?
Приходять, ми приймаємо абсолютно всіх, приходять і молодші. Ось, наприклад, на цих вихідних в нас буде дводенний тренінг для майбутніх матерів і батьків і для тих, хто вже є матерями і батьками. Ми будемо говорити про те, як з дітьми говорити про секс-просвіту, і ці люди, вони вже прийдуть зі своїми дітьми, тобто ми до цього абсолютно ставимось окей, типу ми організовуємо на час тренінгу окремий простір, де діти можуть побути, окремо з ними буде людина, яка буде приділяти цим дітям час, щоб їхні матері і батьки могли, відповідно, якісно навчатися, а не турбуватися про те, де перебуває їхня дитина.
Ну, насправді дуже, дуже велика, багато різних ініціатив, всі вони потрібні. І я думаю, що є приймати досвід з інших громад, є що, є чого навчатися. А ще на завершення хочу запитати от пані Наталію, з ваш, за вашою оцінкою, наскільки молодь вона відкрита до підприємницьких різних ініціатив і наскільки легко вам з ними комунікувати, і, якщо порівняти молодих і, скажімо так, більш старших, наскільки легше чи, можливо, складніше в чомусь якісь бізнес-ідеї відпрацьовувати?
Ну, молодь загалом, якби така достатньо від, ну, більш відкрита. Ну, ми жартуємо, що просто в них ще достатньо мало досвіду <laughs> життєвого, тому вони вірять.
І вони вірять, так?
Так, і вони багато в що вірять. Але насправді, ну, це внушає дуже великий такий оптимізм в те. І ще, що я люблю говорити, і це хочу сказати і тут, ну, молодь, якщо молодь починає думати про фінансову грамотність і про підприємництво ще з вісімнадцяти років або, або якомога і швидше, то тоді є можливість мати добру старість.
Тому що якщо ви починаєте накопичувати або задумуватися про те, що ви будете робити на пенсії там, умовно в п'ятдесят років, то, скоріш за все, вас буде чекати там достатньо така нерадісна, напівголодна старість. А якщо ви почнете робити це з вісімнадцяти років, то тоді шанси якби провести все своє життя гарно, круто, достойно, ну, набагато більше. Тому тут е, я не, ну, я не можу сказати, що я там надаю перевагу працювати з молоддю, але я би хотіла, щоб молодь якомога більше була залучена до, власне, фінансової грамотності підприємництва для того, щоб дати шанс мати добре життя, а оскільки молодь потім буде далі йти і в доросле життя, і буде, ну, продукувати той, той економічний стан в Україні, який, ну, фактично зараз у нас не дуже добрий. Тому ставка в основному в більшості ми ставимо на молодь, але так само є і приклади, коли і старші люди беруться за підприємство навіть там в достатньо такому зрілому віці.
Ну, це, це чудово. Добре, що є така синергія і таке поєднання. Я від себе додам, що дуже добре, що у вас є уроки з медіаграмотності. Це теж дуже, дуже важливо в наш час. І, власне, на завершення закликаю наших глядачів підписатися, напевно, на сторінки Kalush Story, загалом на сторінки «Вільні калуські люди». Можливо, там будуть ідеї, які і вас надихнуть, і ви захочете реалізувати щось подібне у своїх громадах, чи, можливо, скооперуватися і реалізувати якийсь проект спільно. Дякую вам за розмову, бажаю успіху у ваших, у ваших проектах і в цьому, і в наступному. Глядачам дякую за увагу. Не перемикайтесь, побачимося знову у цій студії дев'ятнадцята п'ятнадцять, аби говорити про головне в деталях. До зустрічі!